Доброго ранку, колеги, доброго ранку, присутні. Розпочинаємо засідання комісії, постійної комісії з політико-правових питань, депутатської діяльності, етики, регламенту, регуляторної політики, зв'язку з громадськими організаціями. Так, починаємо роботу від 9 липня. Перше питання про затвердження порядку денного. Шановні колеги, хто за, прошу прийняти, проголосувати. Так, одноголосно, дякую. Друге питання в нас про встановлення ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Височанської селищної ради. Дане питання було розміщено на сайті. Так, Петро Миколайович, да, вам слово, да, будь ласка.
Давайте я доповім. Шановні члени комісії, <clears throat> це питання прийняття цього рішення виникло у зв'язку з введенням в дію нового класифікатора будівель і споруд ГНК 018 2023. Тобто зараз кожній будівлі споруди присваивается, ну, в класифікаторі, там, допустим, будинок, от, тут от видно із проекту рішення, наприклад, однокімнатні житлові будинки 1110. Наприклад, житлові будинки з двома квартирами 1121. Це новий класифікатор. Для того, щоб податкова інспекція чітко все враховувала, повинно бути прийнято це рішення, щоб не було ускладнень в оподаткуванні, ну, об'єктів нерухомості. В цілому це рішення підготовлено, <clears throat> продубльовані ті ставки податків, які були раніше у нас встановлені попереднім рішенням, яке діє на даний час. Це рішення почне діяти з 1 січня 2026 року. От, в ньому враховані всі пільги, які передбачені податковим кодексом, що не є об'єктом оподаткування, в тому числі, ну, квартири до 60 квадратів і житлові будинки 120 квадратів. От. І дане рішення буде ну, проект даного рішення був завчасно опублікований для обговорення, однак пропозицій щодо внесення змін до даного проекту не надходило, тому він виноситься на ваш розгляд в такому вигляді, який підготовлений нашими фахівцями.
Угу.
Крім того, <clears throat> У зв'язку з тим, що на території нашої держави діє, ну, на даний час дія воєнного стану, пропонується, ну, з урахуванням, ну, досвіду інших громад, пропонується, у нас є така можливість встановити ще пільги, які не, ну, віднесені до нашої компетенції. Не ті пільги, які встановлені податковим кодексом, а ті пільги, які ми можемо, ну, самостійно рада може надати.
Угу.
Це відповідно до пункту 266.4.2 Податкового кодексу. Значить, пропонується розмір 100% пільги кому надавати? Учасникам бойових дій, відповідно до статті 6 закону про статус ветеранів війни та гарантії соцзахисту. Ну, це захисникам, які зараз захищають. Так, інвалідам війни, відповідно до статті 7 цього ж закону, ну, ті, хто отримали інвалідність, відповідно <clears throat> до закону, мають такий статус. Членам сімей загиблих, відповідно до статті 10 цього ж закону про статус, ну, у кого є загиблі. Так, об'єкти нерухомості далі, що перебувають у власності осіб, які отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Далі, інвалідам першої та другої групи. Об'єкти нерухомості, що перебувають у власності одиноких, звертаю увагу, непрацездатних пенсіонерів, розмір пенсії яких не перевищує встановлений законодавством розмір прожиткового мінімуму. Ну, це пенсіонери, ну, малозабезпечені пенсіонери, у яких зовсім маленька пенсія.
Мінімальна пільга.
І то це за надлишок, ну, нерухомості. Якщо, допустимо, будинок 120, там, а будинок 140, то, ну, за цей надлишок не платить. І так, для одиноких матерів, хто має трьох та більше дітей до 18 років, чорнобильцям першої другої категорії, власникам будівель житлової нерухомості, підкреслю, житлової нерухомості, які пострадали внаслідок збройної агресії Російської Федерації, зазнали незначних пошкоджень, придатні для проживання, пільга надається одноразово строком на один рік. Ну, тобто, якщо був прильот, там якісь вікна вилетіли, двері, то людині надаємо пільгу один раз на рік.
Угу.
Ну, тобто, ну, в цьому, допустим, в цьому році було, в цьому році він не платить податок. Опять-таки за надлишок. Ну.
Далі, комунальні підприємства, установи, засновником яких є Височанська селищна рада за усіма типами житлової та нежитлової нерухомості. І останнє господарські присадибні допоміжні нежитлові приміщення, сараї, хліви, гаражі, літні кухні, вбиральні, погреби, навіси і так далі. Ну, то, що люди там, якщо ми будемо їх враховувати, то це буде, ну, значна надлишок.
<clears throat> Зрозуміло.
Ну, такі пільги пропонується встановити з урахуванням того, що воєнний стан у
Не житлові, а будівельні споруди.
Угу.
нас на даний час і для підтримки малозабезпечених верств населення.
Добре. Скажіть, будь ласка, можна питання?
Так.
Трішки. Скажіть, а для звичайних людей, які не підходять під цю групу людей, яка буде процентна ставка плюс?
Ну, наприклад, що ось в проєкті рішення зазначено.
Пам'ятаєте?
Наприклад, беремо так. Житлові будинки одноквартирні для юридичних осіб 1% від розміру мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр. Для фізичних осіб 0,5% від мінімальної заробітної плати.
Угу.
Це 40 гривень за 1 квадратний метр.
Угу.
Житло раз на рік.
Раз на рік. А, ну, зрозуміло.
Для з двома більше квартирами така ж ставка для 0,5 ну, як для фізичних осіб.
Угу.
З трьома теж 0,5, колективне проживання 0,3, готелі, ну, будівлі готельні, там, ну, та гостиниці там, і так далі.
Угу.
1%, ну, для гуртожитків там і так далі, тимчасового проживання 0,3.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Ну, ставки невеликі, ну, такі ж самі, які були в попередніх рішеннях встановлені.
Угу.
Ну, це ж вважається будинок більше 120 квадратів і
Дякую.
Так.
Да, це податкова пільга, вона не обраховує, ну, я, щоб ви розуміли, ми просто дублюємо в цьому рішенні норму податкового кодексу, от, яка вона є в чинній редакції, що, значить, щоб було зрозуміло, для квартир
квартира більше 60.
400.
незалежно від їх кількості на 60 квадратних метрів, ну, тобто не оподатковується, а будинків 120, для різних типів нерухомості, якщо є там і квартира, і будинок, 180 квадратних
Угу.
Угу, совокупно.
метрів. Да, і ця пільга не застосовується для об'єктів оподаткування, якщо площа такого об'єкта перевищує п'ятикратний розмір неоподаткованої площі. Ну, це вже як зовсім великі будинки, п'ятикратний розмір.
Угу.
І використовується з метою одержання доходу, здачу в оренду і так далі.
Можна питання? Для багатодітних також пільга, а для людей, для родин, які взяли на опіку дітей, під опіку.
ДСТБ, дивіться, це у нас в рішенні прописана податкова норма, що не є об'єктами оподаткування. Це пряма норма Податкового кодексу України.
Угу. Угу.
Ми навіть якщо б ми не прописали в своєму рішенні, воно все одно
Угу.
Вона вже.
діє напряму.
Уже про... Ага. Угу.
Це гуртожитки, дитячі будинки сімейного типу.
Ага. Угу.
І тут, ну і далі, ось тут цілий.
Та все зрозуміло, так.
Угу. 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 Угу.
Це вже законодавець, це Верховна Рада такі пільги надала.
Угу.
А то ми надаємо пільги, які не надає Верховна Рада, але ми на місцевому рівні в
Угу. Угу. Бо в нас є такі родини.
Так.
додатку 2 ми можемо самі вирішити, які верстви населення ми можемо
Угу.
Угу. Що підлягають.
ще додатково надати пільги.
Угу.
У нас є експертний висновок по цьому питанню.
Дякуємо. Так. Так, експертний.
Ми хотіли б його теж зачитати.
Так.
Так, експертний висновок. Комісія на виконання вимог статті 34 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності ставки розглянула проєкт рішення Височанської селищної ради про встановлення ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Височанської селищної ради з аналізом його регуляторного впливу та робить наступний висновок. Відповідно до Податкового кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повноваження щодо встановлення ставок та пільг по місцевих податках і зборах покладено на органи місцевого самоврядування. Прийняття рішення з даного питання необхідне для створення чіткого механізму, який сприяє реалізації державної політики у податковій сфері стосовно ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Прийнятий регуляторний акт впровадить єдину цілісну і прозору систему регулювання державної податкової політики на місцевому рівні, впорядкує механізм сплати податку відповідно до чинного законодавства, врахує особливості соціально-економічної структури громади та зменшує податкове навантаження на окремі категорії громадян, які потребують додаткових пільг зі сплати місцевих податків.
Ми розглянули.
Комісія встановила, що в цілому при підготовці проєкту регуляторного акту витримана послідовність регуляторної діяльності. Проєкт відповідає усім принципам державної регуляторної політики, встановленим статтями 4, 8 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності.
Ми хочемо проголосувати теж і та винесемо це на обще питання нашої сесії.
Такий. Так, на сесію для...
Що ви
Є пропозиції
Так, я згодна.
голосуємо?
винести, хто за те,
Згодна з вами.
Так.
щоб винести на обговорення на сесію даного питання.
Так, я за. Так, все.
Так, три за проголосували.
Три за.
Так. Так.
У нас різне.
Все різне, в різному питанню у нас немає. Тому дякую за роботу. Комісія.
Свою роботу закончила.
Що оголошується закритою.
Да, закритою, да. Дякую всім за.
Всім дякую, хто присутній.